У Кам'янському триває підготовка житлового фонду до наступного осінньо-зимового періоду. Наразі роботи з повної заміни систем водопроводу і каналізації ведуться по вулиці Богдана Хмельницького, двадцять дев'ять. В цьому році це вже п'ятнадцятий будинок, де проклали нові мережі водопостачання та водовідведення.
Два тижні по тому тут повністю капітально відремонтували дорожнє покриття, замінили два каналізаційних випуски. В даний час проводиться повний капітальний ремонт в підвалі системи водопроводу та каналізації. В цьому році у нас заплановано п'ятдесят будинків зробити капітальний ремонт систем водопроводу і каналізації. Роботи ці продовжуються. Також у нас по плану в двохстах будинках зробити капітальний ремонт систем теплопостачання. В даний час зроблено вже сто сорок чотири будинки.
Ми дуже задоволені, як мешканці, що на нашому мікрорайоні проводяться такі роботи. Дякуємо нашому меру за те, що він продовжує в таке время робити добрі справи.
Усього у підвалі будинку замінили двісті вісімнадцять метрів трубопроводу холодного водопостачання та сто двадцять вісім каналізації.
Ми поступово уходимо від заміни пошкоджених ділянок на хомути, намагаємося постійно відновлювати цілими ділянками. І вже можу сказати, що кількість звернень наших мешканців з питання водопроводу та каналізації вже стала зменшуватись. Тобто ми можемо вже дозволити собі концентруватись на інших роботах по житловому фонду.